Ми проводили анкетування, у нас більшість, от 206 батьків прийняли участь в анкетуванні, 160 за дистанційне навчання, 37 забажали працювати офлайн і останнє за змішане. Бомбосховище розраховано на 80-85 учнів. Відремонтували ми його зараз своїми силами. Воно облаштовано згідно вимог, але треба багато чого ще зробити. Треба зробити вентиляцію і треба провести каналізацію, відновити її каналізацію і відновити водопостачання. Так, укриття, як я вважаю, на сьогодні воно має санітарний стан задовільний.
До кожного бомбосховища є чіткі вимоги, є чіткі вимоги і до облаштування, і до того, що має знаходитись безпосередньо в ньому. Якщо з тим, щоб там поставити воду, там запас їжі, якийсь там лом, там лопату на випадок, якщо щось незвичайно станеться, це зрозуміло зробити, то більш фундаментальні, капітальні речі, то зрозуміло треба ще попрацювати. Плюс ми обговорили, що школа має котел, таке розкіш на сьогодні на твердому паливі, і може взимку бути, якщо виникнуть якісь критичні ситуації, може бути прихистком і пунктом обігріву для людей з багатоповерхівок, які в цьому мікрорайоні безпосередньо проживають. Тому школа ще послужить і дітям, і дорослим, і всім разом, але наразі розуміють всі, що поки що онлайн-режим, він без ніяких, скажімо, заперечень, єдино можливий в даних умовах.